Вітаю, накама, і з вами Мака, та ми продовжуємо відкриття бустерів ОП-11. 24 бустерів повних веселощів, тож зануримось. Рарна Дол, а також секрет картка Монкі Ді Луфі, перший хіт нашого боксу. Це лідер пак Ширахоші, рарка Ширахоші, а також рарний Кузан. Тут в нас рарний другий гір, те, що треба, а також рарний Карібу. Лідер пак Луфі, рарний Брук, а також рарка Арамакі. Та ледве не забули про перший дон хіт. Це в нас лідер пак Джимбея із рарним лордом узбережжя та Ширлі. Рарний Онесті Імпакт, а також SR Монкі Ді Гарпа. Рарка Шарлот Лін-Лін, а також SR Катакурі. Тільки подивіться, як ці арти виглядають поруч. Краса! В цьому бустері рарний Арамакі та рарна Керот. Рарна Ширахоші та Альтарт Шарлот Катакурі. Другий хіт нашого боксу. Це піде в мою деку Blue Purple Luffy.
Лідер пак Шарлот Катакурі, рарний Принц Грас та зелений івент. Рарка Вінсмоук Рейджу та рарка Зевса. Рарний Шарлот Оуен та Есарка Хібарі. Рарний Нептун, а також рарка Перосперо. В цьому бустері рарний Арлонг, а також рарка Оуена. Лідер пак Намі, рарна Керот та рарний івент. Тут в нас рарний Капон, а також Есар Куджаку. Лідер пак Кобі, Шарлот Брюле та рарний Борсаліно. Та другий донхіт нашого боксу. Знову майже забув. Рарний жовтий івент та SR Капона. Оце те, що треба. Рарний івент для Кобі та СП Луфі Таро. Оце так хітяра! Лідер паки з Намі, рарна Ширлі, а також рарний Карібу.
Лідер паки Скобі, Рарна Шарлот Лін Лін, а також Ширахоші. Тут в нас рарний блакитний івент, а також SR Хельмеппо. В цьому бустері рарний Брук, а також SR Санджі. Рарний Шарлот Оуен, а також Зюс. А наразі ви можете бачити усі есарки та хіти з другого боксу OP11. І якщо перший бокс був неймовірний, то цей ще краще. А як вам цей дроп? Буду дуже вдячний за ваші думки в коментарях та за вподобайки. А з вами, як завжди, був Мака. Гарного вам дня та до зустрічі! Па-па!